Ну, ворог не цінує ні своїх, ні, ні чужих і проводить на тимчасово окупованих територіях українських мілітаризацію і викрадення наших дітей масово. А на тих е, територіях, які ми контролюємо, проводить вербування українських дітей з метою залучення їх до терористичної і диверсійної діяльності. Сьогодні проблема дуже актуальна, це не поодинокі випадки на території України. І е, активно включилися правоохоронні органи, Служба безпеки України, міністерства профільні, зокрема, і е, Міністерство освіти і науки, тому що мова йде про інформаційно-роз'яснювальну роботу серед е, учнівської молоді до цієї роботи. Але ми також вважали, що і Комітет з питань молоді і спорту, ми маємо актуалізувати цю проблему і знайти шляхи вирішення, або принаймні тих рекомендацій, які ми направимо Кабінету міністрів України, що робити у цьому напрямку. І е, я особисто вважаю, про це йшла мова на засіданні комітету, що до висвітлення цієї проблеми і до роботи з нашою молоддю, до інформаційно-роз'яснювальної роботи слід залучати публічних відомих людей, спортивних зірок, відомих широкому загалу постатей в Україні, залучати інститути громадянського суспільства для того, щоб вони також говорили про небезпеку співпраці і кримінальну відповідальність, до речі, співпраці з ворожими спецслужбами, а також наголошували, що це не є форма заробітку, що це є просто цинічна загроза з боку ворога життю і здоров'ю нашого дітей, нашого майбутнього. Ну і також, звичайно, що це технічна протидія, тобто блокування всіх каналів комунікацій, через які відбувається вербування наших дітей.
Оце найголовніше.
І звітувала і Нацполіція, Служба безпеки України, що чимало таких каналів уже фізично не працюють. До речі, є така акція, називається «Спали ФСБшника», що зараз популяризується серед дітей і молоді, коли на пропозиції співпрацювати з ворогом повідомляють, дитина йде і повідомляє про це відповідні профільні структури, і таким чином знаходиться не тільки канал, за рахунок якого комунікували з дітьми, але і виходять на якихось там виконавців, заказчиків таких речей, і вдається багато в чому нейтралізовувати ці загрози.
Дитина йде.
Але проблема поки залишається актуальною, тому ми, власне, це і обговорювали.
Тобто, якщо по пунктах, то перше, це залучати відомих людей насамперед до роз'яснювальної роботи з учнівською молоддю. І по-друге, це все-таки оці канали.
Технічна протидія. Зараз третій момент – це широка Діяльність правоохоронних органів у закладах, освітніх закладах середньої освіти. І, до речі, також тут важлива роль і Міністерства соцполітики, тому що, на жаль, особливо ефективно російській пропаганді, отаким ворожим спецслужбам вдається зв'язуватися з тими дітьми, яких можна вважати, які живуть у складних життєвих обставинах, або мають залежність від алкоголізму чи наркоманії, або неповноцінні сім'ї. Тобто вони
Вишукують можливості.
вишукують можливості і, і таких в першу чергу шукають. І це також завдання і проблема для того, щоб реагувати, тому що якщо ми говоримо, наприклад, що батьки пояснюєте своїм дітям небезпеки, взагалі навіть не то, що співпраці, а навіть комунікації з ворожими якимись там каналами, спецслужбами, то не всіх далеко дітей є така можливість.